Привіт вихованцям будинку творчості, а також всім іншим нашим прихильникам. Сьогодні в нашій студії «Зефірка» ми пропонуємо для вас нове дистанційне завдання. Сьогодні Світлана Олександрівна Левченко, керівник студії «Фіксики», запропонує вам виготовити ось такі цікаві підставочки під чашечки. Світлана Олександрівна, розкажіть, як ви їх створили і що ми сьогодні будемо робити таке саме чи не таке саме?
Ну, я зробила їх з меблевої тканини, а сьогодні пропоную вам з фетру. Він більш простий, з ним краще працювати, його не потрібно прошивати, тому що я там шила, ми будемо користуватися тільки клеєвим пістолетом. Тож,
Угу. Сьогодні ми працюємо з фетром.
з фетром, так.
А якщо вдома немає фетру, що можна чим замінити, якою тканиною?
Ну, якоюсь цупкою тканиною, на яку не потрібно, ну, як вона не буде торочитися, да.
Садатися? Угу. Добре, а я знаю, що от кого є молодші братики, сестрички або залишилися після вас дитячі речі, там є такий м'який матеріал фліс.
Фліс.
О, фліс. Називається він фліс. Можна його використати?
Можна, але він м'який, його все-таки краще буде прошити.
Прошити. А якщо не прошивати, а склеїти два слої клеєм там, чи три слої для цупкості, да?
Можна, можна склеїти, да.
Можна. Значить, домовилися. Якщо у вас немає вдома фетру, є дитячі якісь речі м'якенькі, ви можете використати, вирізати з них якісь запчастинки і оби...
Так, з дозволу батьків.
да, з дозволу батьків, звичайно, і оббивочну тканину.
Да.
Оббивочна тканина — це можуть бути обрізочки е, якісь старої, старої, старі меблі, да, обтягуються.
Да, з подушок можуть, да, з наволочок, да, вже будуть старенькі.
З подушок. О, з подушок, з наволочок, але це цупка тканина, так. І все, да? Дер- дермантин можна використовувати?
Ну, можна, але ж він не такий приятний до ручок.
Не, приє... не так буде приємно, да, на нього дивитись. Ну, тобто, треба щось м'якеньке. Сьогодні ми на цьому і зупинимося.
М'якеньке, яркеньке, да.
Да. Тобто, сьогодні працюємо з фетром. І починаємо. Що ми робимо перше?
Ну, вибираємо колір тканинки, якої чи тканинки, чи фетру, що ми там використаємо.
Угу.
Так, ще нам буде потрібен трошечки-трошечки синтепон.
Угу.
Так, для того, щоб набити мордочку. У нас вона об'ємненька.
Набиті мордочки.
<laughs> Набити її мордочку. Вона в нас об'ємна.
Начинить, да, так от запчастину.
Да, начинити. Для очок нам можна буде використати або бісер, або вже куплені такі глазочки наші.
Угу, угу.
Так, нам потрібен буде клей-пістолет, як ми вже говорили.
Угу.
Да, жилон, ручечку для того, щоб обводити наші шаблончики.
Угу.
А шаблончики ми будемо виготовляти з,
Угу. А, ось ці шаблони, так?
да, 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 з викрійочок.
Ми потім кинемо окремо фотографії до нашого випуску і ем, побачить, ви також зможете ці викроїчки у самому відео. Ви можете зупинити відео, скопіювати собі, а якщо ви переглядаєте це відео на, на екрані ноутбуку чи комп'ютеру, то ви можете перекласти е, папір на екран і перевести, обвести, ну, укрупнити собі, зробити більший масштаб і обвести деталі.
Да, перевести.
Ну, продовжуємо.
Так, все це ми будемо вирізати ножицями. Ну, тож, починаємо.
Угу. Так.
Ну що ж, деталі вже вирізані Світланою Олександрівною. Ви могли бачити на прискореному відео весь процес, як це вирізається. І далі ми, я так розумію, повинні скріпити за допомогою ось клеєвого пістолету з силіконовим стержнем.
Так, да. Обережно.
Він уже ввімкнений у нас і вже розігрівся. Так, Світлана Олександрівна, з чого саме починаємо? Тут бачу багато дрібних деталей е- і крупні деталі. Починаємо з дрібних чи з крупних деталей скріпляти?
Ну, я думаю, що почнемо спочатку, наклеїмо на основу нашу, там, де в нас лапочки, да.
Основу.
От наклеїмо лапочки, наклеїмо всі ці наші мілкі деталки, щоб було удобно.
Угу. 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 Так, погляньте, будь ласка, Світлана Олександрівна вирішила зробити по-своєму дизайн новий і вирізала ось такі смужечки, тобто котик полосатий. От такі руденькі смужечки.
Да, ви можете виконувати свій дизайн, які, як от, які у вас є обрізочки, можна все використати, все, що у вас залишилося.
Угу. Так, ну, починаємо, що ми скріпляємо перше.
Ну, спочатку можна как би приклеїти це все, потім нам потрібно буде все-таки прибрати те, що ми тут наклеїмо.
Угу. Ага, там, де голівка, все знімаєте.
Да.
Спочатку викладаєте, щоб ви бачили, де і що ви забули вирізати, всі детальки були у вас на виду.
Да, чи в нас все вистачає. Так, так як у нас воно було.
І так як у вас дві деталі е, голови, покажіть, Світлана Олександрівна, так, дві вирізані детальки, то...
Да, у нас дві детальки. Між ними нам потрібно поставити синтепон, для того, щоб наша мордочка була більш об'ємною.
Угу. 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 А потім промазуємо, що ми, покажіть, по контуру, по контуру і скріпляємо, так?
Де ми? Да, промазуємо клеєм. Так, по контуру. Так, так, так.
Так, так робиться голівка, і також за допомогою пістолету скріпляються всі дрібні деталі.
Да.
І
Хто вміє користуватися голочкою, може пришити. Буде навіть.
як кріпиться голівка? Вона повинна стирчати якось. Покажіть, будь ласка, це воно що, загинається тут?
Да. Ні, воно просто приклеюється зверху за краюшечок і наклеєчки.
Вперед? А, лежачки. Потім чашечка сама підніматиметься.
Да, підніме його.
Ну що ж, ми починаємо приклеювати деталі, а ви разом з нами можете е, зупинити відео, щоб переглянути більш детальніше, або прискорити, якщо вам все зрозуміло, і ви самі вже зрозуміли, як робити, і закінчите без нас. Ну, ми починаємо клеїти, ви також вперед.
Ми вже зібрали всі деталі за допомогою клею, а ви це вже встигли зробити? Ось подивіться, що в нас вийшло. Ось такий яскравий котик з руденькими смужечками. І ми спробуємо поставити на нього чашку і побачити, як це буде виглядати. Ось, а ну, під... О! Ваш стіл не пострадає від гарячої чашки, не буде слідів на вашій клейоночці на столі. І буде затишно і комфортно, а ще яскраво. Якщо вам сподобалось і ви все ж таки зробили разом з нами цей виріб, будь ласка, сфотографуйте його і похвастайтесь у нас на сторінці в Фейсбуці Будинку творчості. Не забувайте, що ви повинні фото помітити хештегом «Зефірка Б Т Ш». А також, хто бажає, може відсилати нам свої фото на електронну адресу Будинок творчості Укрнет. Ну, я думаю, все було класно, все було супер і вам сподобалось. А зараз па-па!
Все, приємного чаювання!